Вітаю вас, друзі! Тема сьогоднішнього ролика – це отака компактна міні-пічка спиртова українського виробництва, виробляють на заході України. Постачається вона в такому пакетику. Давайте відкриємо і подивимось, що там всередині, з чого вона складається і як нею користуватися. Нічого надзвичайного, звичайний собі пакетик. Так, далі ми бачимо, що пічка складається з двох основних частин. Це безпосередньо сама піч, сама банка із спиртом всередині, і конфорка, яка ставиться зверху і дає нам необхідну відстань від полум'я до посуду. Тут також є на дні банки вказівка, що треба протерти конфорку перед використанням. Конфорка покрита якимось антикорозійним засобом, і його треба витерти. Для цього я буду використовувати вологу серветку. Отак виглядає волога серветка після того, як нею було очищено конфорку від консерваційного засобу. Відкладати дуже далеко вологу серветку я не буду, можливо, вона ще знадобиться нам в кінці ролику. Під пластиковою кришкою знаходиться всім відома система для відкривання консервних банок. Просто тягнемо за кільце і відкриваємо. Всередині бачимо загущений спирт, він виглядає як гель, мінімально мажеться на пальці, і виробник вказує, що цей гель можна використовувати для дезінфекції рук або чогось іншого. Цей невеличкий спиртовий пальник може горіти до шістдесяти хвилин, може нагріти близько чотирьох літрів води, при цьому полум'я не коптить, сильно не світить і не псує посуд. Також цей пальник можна використовувати в закритих приміщеннях, бо ви не отруєтесь чадним газом від горяння спирту. Ну що ж, давайте подивимось, за скільки часу нагріється півлітрова кружечка води. Для невеличкого тесту я обрав отаку кружку під фляжник. Тут приблизно пів літри води. І зараз будемо перевіряти, як швидко цей пальник нагріє ці півлітри води. Я знаходжусь в приміщенні, вітру немає, температура в приміщенні досить висока, приблизно градусів тридцять. І ці початкові дані впливають на те, скільки вам часу знадобиться на те, щоб закип'ятити таку кількість води або щось розігріти. Перед тим, як ви запалите ту піч, я раджу вам одразу подумати наперед, чим ви будете знімати посуд, знімати конфорку і тушити саму піч.
Ця кружка має довгу ручку, я думаю, що вона буде далеко від полум'я і не нагріється. Для знімання конфорки, яка буде теж розпечена і тут буде горіти полум'я, я буду використовувати мультитул. А чим я буду тушити сам пальник, побачите в кінці відео. Ну що ж, починаємо. Я запалюю пальник. Зараз може трохи обгоріти, що там починає горіти. Полум'я бездимне, нічим так особливо не пахне. Ставимо зверху нашу кружку і запускаємо секундомір. Як бачите, вода майже закипіла, і тепер можна трохи поговорити про переваги і недоліки цього пальника. До переваг можна віднести компактність, він дуже маленький і легенький, безшумність, полум'я горить без всякого шуму, і ви в якихось ситуаціях будете більш непомітні. Помірна ціна виробу. Також наповнювач виробу можна використовувати як антисептик, якщо вам це знадобиться. До недоліків цього пальника можна віднести те, що в нього не регулюється полум'я, ви не можете зробити більше або менше. Не можна ставити на нього посуд великих об'ємів, оце пів літра, можливо максимум літр, навряд чи більше можна встановити. Тобто пальник чисто для того, щоб нагріти невелику кількість води або розігріти якусь консервну банку або миску з їжею. Ви не зможете варити на ньому тут борщі на двадцять персон. І порівняно низька потужність, якщо порівнювати з газовими пальниками.
Але вона достатня, щоб нагріти півлітра води. Як ви бачите, я думаю, що десь за хвилинку вже точно буде кипіти вода. Різні ситуації вимагають різних методів вирішення. Для когось цей пальник буде саме те, що треба в якихось ситуаціях. Якщо ж вам треба готувати їсти на велику кількість осіб, то, звісно, цей пальник не підійде. Але його переваги – це компактність, безшумність. Ви можете його покласти в кишеню і будете впевнені, що в якійсь складній ситуації у вас буде гарячий чай, кава, або ви зможете перекусити гарячою їжею. Ну що ж, друзі, сім з половиною хвилин, вода кипить. Як бачите, помилявся я щодо того, що ручки не нагріються, ручка нагрілася і довелося використати знову ж таки цю вологу серветку. Тому добре, що далеко я її не поклав і не викинув. Знімаємо конфорку, вона теж, звісно, дуже сильно нагріється. Нічого на ній нема, не підкоптилося, добре виглядає. І тепер саме цікаво, чи зможу я затушити вологою серветкою це полум'я. Накриваємо. Все вийшло. Тобто, бачите, волога серветка в даній ситуації дуже корисна річ. І протерли конфорку, і завдяки вологій серветці я зміг взяти за ручку кружку і зняти її з полум'я, ще й полум'я затушили. Ну що ж, друзі, отакий пальничок ми сьогодні розглянули. Я думаю, що в певних ситуаціях комусь він буде дуже корисний і зручний в використанні. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку і відправте його тому, кому воно буде корисно. А на цьому на сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.